Знайомтесь, якщо не знайомі, це Олександр Аліксійчук, народний депутат, мільйонер і людина, яка знає, як заробити на будівництві, а ще простий слуга народу з Бущі Здолбунівського району.
Я тут народився, і саме тут я хочу зробити ще один надважливий крок в своєму житті.
Цей важливий крок зробив Аліксійчук у дві тисячі дев'ятнадцятому році, а поки повернемося у дві тисячі шістнадцятий. Тоді Олександр подав першу електронну декларацію. Він був кандидатом на посаду заступника начальника управління Ж К Г виконкому Рівненської міської ради. Були у нашого героя кілька земельних ділянок, у дружини теж земля і будинок у Великому Житині. Нардеп у той час їздить на «Вольво» за майже вісімсот тисяч гривень, а його супутниця життя на «Сітроені» за понад триста тисяч. У дві тисячі шістнадцятому році заробляє лише Олександр Аліксійчук. За рік отримав трохи більше п'ятдесяти тисяч. А ось грошові активи вже тоді були чималі. сто двадцять п'ять тисяч доларів готівкою плюс майже мільйон гривень. Теж готівкою. Наступні роки Олександр займається будівництвом. У дві тисячі сімнадцятому та дві тисячі вісімнадцятому році подружжя Аліксійчуків пересіли в нові автівки. Нардеп купив Volvo ікс ес шістдесят сімнадцятого року за мільйон сімсот тисяч і Шкоду Карок дві тисячі вісімнадцятого за понад вісімсот тисяч. Нерухомості теж прибавилося. чотирнадцять нежитлових приміщень у Рівному, кілька земельних ділянок десь в районі і квартира в обласному центрі всього за тридцять тисяч гривень. Заробляти подружжя почало в рази більше.
Ми, команда президента, партія «Слуга народу», йдемо у Верховну Раду, щоб підтримати та допомогти Володимиру Зеленському подолати стару корумповану систему.
Вибори, слуга народу, дача в Бармаках, нове авто за копійки, багато готівки і готельний номер в Києві, який оплачує держава. Бо в Олександра Аліксійчука, напевне, не вистачало, щоб орендувати. Хіба кілька мільйонів – це гроші?
А принаймні знімати, чи не розглядали такий варіант, щоб за власний кошт знімати квартиру тут, можливо?
Я розглядав, але не знайшов так, щоб було зручно і швидко можна було добратися як в комітет, так і до, до стін парламенту. Платники податок, податків в особі держави, та, надає мені це право, так як я свого часу робив, з, будучи роботодавцем, з людьми, яких я наймав на роботу. Я думаю, що це нормальна практика, практика в усьому світі.
Варто виділити, що Олександр Аліксійчук у той рік подав чимало звернень і, як зазначає рух «Чесно», був одним з найактивніших у законотворчій роботі мажоритарників Рівненщини. Активну діяльність продовжує й донині. Зокрема, був ініціатором законопроєкту про кримінальну відповідальність працівникам Т Ц К, які порушують конституційні права.
Ряд народних депутатів, в тому числі я, ініціювали зміни до законопроекту про кримінальну відповідальність у разі порушення працівниками Т Ц К або Працівниками В Л К законів України, які дозволяють мати людям відстрочку або зобов'язують людей служити, вони будуть нести в тому числі і кримінальну відповідальність.
Пам'ятаєте, ми вище казали, що Аліксійчук до Верховної Ради займався будівельною справою. Тепер цією сферою займається дружина нардепа, у неї з'явилася фірма, що займається експертизами будівельних проєктів. А ось тут корупційні ризики на рівні Евересту. І лише й нещодавно цю компанію позбавили прав робити експертизи.
Вже за нового власника євроекспертиза часто фігурувала в проектах із завищеними цінами. Показовий випадок був в Кам'янському, де мерія замовила реконструкцію школи за сто тридцять мільйонів гривень із великою маржею. Проект без тендеру розробило ТОВ «Догода Інвест». А вже через чотири дні після замовлення євроекспертиза видала позитивний експертний звіт. Ймовірна переплата – вісімнадцять мільйонів гривень.
Звісно, у нардепа відповідь на все знайшлася. Нібито компанія все робила прозоро, податки платила і взагалі завищені ціни на матеріали не їхня відповідальність, а замовника.
На превеликий жаль, є підозра, що ця проблема з ліцензією мала під собою елементи політичної гри, оскільки сам документ про рішення комісії було підписано пізніше за публікацією статті, що викликає сумніви в добропорядності окремих її представників, про що буде повідомлено керівникам органів, які займаються такими питаннями.
Загалом за останні роки з майна в нардепа змінилася лише автівка. Придбав знову Вольво, цього разу ес вісімдесят чотирнадцятого року всього за сто сорок дві тисячі гривень. Також у дві тисячі двадцять четвертому році дружина Аліксійчука купила земельну ділянку за чверть мільйона в Бармаках, а заробляло подружжя торік достатньо. Мають кілька мільйонів в готівці та у банках. Владислав Стецюк, новини Рівного.